Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик в Roblox, а саме Plants versus. Brainrot. І ми будемо виносити брейнротів. І, коротше, у нас все тут серйозно. Нам треба садити сімечки, які ще ростуть якийсь час. Коротше, у нас тут ще, як в цьому Plants versus. Zombie, є отакі коса. Диви, ми валимо. Не лопата і біта. А, я біту йому допомагати. Хорошо, мені дали чела. І це саме цей брейнрот, який буде мені давати бабки. Обалдеть, ні чорта собі, ти поняв? А чого ти сюди йдеш, пась? Навірно, коли він йде туди, то мені треба самому бити. А, я, кстати, быстро можу валити, чуєш? сто баксів надо, у мене є. Крити, поставити, все. Скільки ти даєш? три в секунду, цей дві в секунду дає. Нормально. А мені щоб підібрати, треба просто по ньому пройти. Хорошо. На що тільки я кактуса сюди посадив, я би, напевно, посадив кудись сюди ближче. Ну, окей. Так, у мене є ще один брейнрот, який дає три в секунду. Давай я тебе заберу, це поміняю, а тебе, напевно, я можу продати кудись, ні? Sell stuff. А ну, to sell my brain rots. двадцять п'ять баксів мені дав. Так, так, хух. Побив його. Е, Піпі Ківі. Він дає п'ять секунду, тому я можу поміняти. Окей, окей. Так, це тебе продаю. Надо ще розібратися трошечки, бо я не грав. У мене епічний брейнрот пішов. Давай я сразу вирубати, бо в мене тут габела. Піпі Ківі. Оце три. Оцей шістнадцять секунду дає. Вау. Оце хорошо. Сюди даємо. Сюди толк. Uh, sell my brain rots. Хорошо. Літуна виносимо. Літун що мені дає? шість секунду. М, Нормально, нормально. Ми можемо цього поміняти. Цей п'ять секунд ми можемо продати. Давай продаємо. Скільки ти мені дасиш? сто тринадцять доларів. Хорошо, я хотів би купити на сі- сімечку якусь, да? тисяча двісті. Strawberry Seed. Це горохостріл, який є, короче, по факту не горох. <laughs> А, а просто якась клубніка. Так, ладно, тебе я продаю по-любому. Ти мені не надо. Обалдеть, кстати, в пацанів диви, як прикольно, да? У нього що, лайни є прокачані далі? А я лайни сто тисяч. Ого! <coughs> Ого! Що це бабла так багато? Так, давай цього. Бербер Патапіма надо рознести. Народ. Розбиваємо Бербер Патапіма. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Отако. І він дає двадцять секунду. Обалдеть. А що в мене по грошам? Давай я тебе, коротше, поміняю. Тебе ще з собою поносю, ти шість секунд даєш. Так. Бонека амбалабу. Виносимо. Балека амбалабу дає мені п'ять. Ну, балека амбалабу мені не треба. Хорошо, в мене є трохи бабла. Давай я куплю собі горохостріл, посадю його. А їх можна ще й прям вообще рядом садити, ні? Ну, всі садять отако, чисто по клітинкам. О, епічний шість тисяч хп! Тільки, тільки не провтикать його, тільки не провтикать, він же ж бабла дасть купу. Блін, той росте сорок дві секунди. Ні, я його не зламаю, чуєш. Да, я пропустив його. А ця тема стоїть бабла, я поняв. Да, конечно, пронубив я, пронубив, пронубив. Ну що поробиш? Міг завалити, бути крутим перцем, а по ітогу я пронубив. Класний чел пішов, но провтикав я, провтикав. Давай я всі ці по... повиносю, попродаю. Sell my brain rot, двісті десять баксів. Я можу викопати щось. А, do you want pick up this plant? Я його по факту підберу, правильно? По ідеї, да. Так, о, тринадцять секунд, ну це поки слабенько. Поки слабенько. Так, а ти що у нас? Ти епік. Ти, кстати, можеш багато бабла дати. У мене такий є, як ти. Давай виносити. Його треба валити. Опа. Ти даєш дев'ятнадцять. Ти даєш більше. Ти даєш прям хорошо. Я міняю тебе. Цього я продам, цього я поки лайк поставлю, щоб він не продався. Як в Grow Garden лайки є. Так, ладно, давай купимо це місце. І зразу поставимо тебе сюди. М-м, тут ви когось винесли, це хорошо. сто вісімдесят хп цього можемо забути за нього. Давай це все продамо. Диви, тут дві балеріни капучино в нього йдуть, ти поняв? По тисяча п'ятсот хп. Нормально. Тут у мене є два чела, вони тут собі дружно стоять. У мене є три тисячі вісімсот, давай я ще щось куплю, наприклад, Pumpkin Seed. Блін, він п'ятак стоїть, у мене стільки нема. Ого, тут далі. Йо-моє, тут далі, капець. Так, є ребітки. М-м-м. Угу. В що пішов у нас тут? Ну, таке відчуття, наче нічого, да? Індекс, понятне діло. Коротше, жесть. Ну, у нього диви, які чели, да? Прям крепкі. Я ще забуваю, тут же гроші в мене капають, прям багато капають. Давай я все-таки куплю цю тему за п'ять тисяч. Pumpkin Seed. Ну, тут посаджу. І поки що в мене все, типу, good. Поки що в мене все good. Що робить гірчик чел? Ага, вода на двадцять п'ять відсотків швидше росте, станеть брейнротів. О, стріляє, сто дамага, чув. Це пушка нова. Бо біта в мене менше дамажа. Біта щось там по двадцять демеджа, коротше, двадцять п'ять демеджа, щось типу такого. Так, що там, дев'ятнадцять, шість, дванадцять, чотири, вісімнадцять. Ну, дев'ятнадцять самий потужний, давай його поміняємо. Поки всіх остальних продамо. Sell my brainrot. Все, спасибо, чотириста баксів. От тебе, по ідеї, вони винесуть і без мене. Ні, таке відчуття, ну я по странному дамажу, типу, то дамажу, то не дамажу особо. Поки непонятно. Ладно, давай це все підберемо, купимо ще одного чела. Да. Що ти, кстати, даєш? двадцять шість. Ти хороший. Давайте поставимо. Тепер все, що менше дев'ятнадцяти, я вже можу... Все, що більше дев'ятнадцяти мені приносити, я можу ставити. Балеріна капучино, кстати, і в мене пішла. Ми її зараз швидко виносимо. У мене росте кабак. З кабаком буде нормас. Так, то ви його виносите, правильно? Yes. Скільки ти даєш? тридцять один! Вау. Це хорошо, міняємося. Тебе ми можемо вже продавати. Sell. А, він не продався, я понял.
Як обично. Total cash per секунду. У мене по шістсот баксів в секунду приноситься. Це дуже добре. У нас gear shop чик прокачався, сток з насіннячками теж. Давай тебе надамажимо бистренько. У мене pumpkin зовсім скоро, і все буде в мене, типу, слава Богу. Ти скільки даєш? Е, п'ятнадцять. Маловато. Що я можу купити? Sunflower не написано, що він робить, а ну тут нічого не написано. Бо Sunflower в Plants versus. Zombie дає, типу, бабки. А тут я чорт знає. Я, блін, ну маю за п'ять тисяч pumpkin ще один взяти. Він довго росте, правда. Ну, напевно, я так і зроблю. Напевно, я так і зроблю. А на насінні п'ять, п'ятнадцять слабенько. Цього вони виносять. Бо треба ще й теж дивитися, бо я можу пропустити, блін, і це буде жорстко. Давай pumpkin тут посаджу. Як той, що п'ять тисяч чи шість тисяч хп мене пішов, пройшов, він же би мені бабла давав, капець. Ще є fuse машина, і я можу, по ідеї, сюди засунути когось, да? Place. А, надо plant сувати туди, я поняв. Пожди. А що ж я можу зробити? Якщо я ось, допустим, продаю. Ще в мене є горохостріл, який, в принципі, нормас. Я купляю два таких. Отако. Цей ерунду дає. Кстати, оцю я би побив би. Ну, у мене pumpkin, кстати, появився. Давай подивимося, що він робить. Pumpkin, по ідеї, хорош. Чорт його знає, що він робить. Він, напевно, стріляє, просто я таки не поняв, звідки він стріляє. Але вони дамажать уже непогано. Ще в мене є ця подружка. сорок два голди. Так, сорок два, тебе поміняю. Позбираю ще бабосики. Так, цього вони виносять спокійно. Так, ось мої два горохостріла. Давай я сюди один. Один rebirth. А, мені треба один rebirth, щоб користуватися цією машиною. Жесть. Так, давай сразу я. Тут мені plants. А, у мене п'ять плентів з п'яти, ти поняв? Я більше не можу ставити. А чого я не можу більше? Кстати, легендарний чел випав, тридцять вісім бабок дає. Давай бербер потапімо поміняємо. Прийшов твій час, пацан, мінятися. Чого я можу тільки п'ять, розкажи мені, га? Чого я можу тільки п'ять? Певно, тому що мені треба нова полянка. Я можу на одній полянці п'ять. А чо п'ять, якщо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять клітинок у мене є. Поки, поки не до кінця розумію. Поки не до кінця розумію, посадити не можу. Too many plants. Давай продам. Хм, двадцять п'ять тисяч прокачка. Це прям дорого. Ну хоча, блін, у мене вже шістнадцять. Я по факту бабла, ну, фармлю. По факту гроші в мене є. Так, у мене ще один pumpkin буде. Давай я тоді думати. Ларілі, ларіла, ту-ту-ту, всякі ці приколюхи. Давай я все продам. М, ну, то ж саме plants, давай я plant теж продам. А, мені треба, щоб він виріс, я поняв. Тоді я зможу продати. Ладно, давай брейнротів продам. Ну тут пацан солідний, диви, якщо по такій логіці, то він має п'ятнадцять цих посадити. У нього один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. У нього ж тут два соняшника, да. Значить, у нього чотирнадцять. Ну, якраз, походу, воно так і працює. Ну, сто штук надо, правильно, щоб більше садити. Так, цей тридцять один дає. Ну, у мене всі і так хороші. Я можу цього поміняти, в цього двадцять шість. Тому давай. О, акула пішла. Акула бізнеса. Акула — це бізнес. Він мені, кстати, допомагає, він дамажить його ж, і, кстати, нехило. Ну, ця слабша акула, там вона була на шість тисяч хп виїжджала, ти поняв? шістдесят два бакса дає. Обалдеть. Так, оцього міняємо. Цей тридцять вісім фарми. А, що ж я поміняв? Тепер цю міняємо. Все, easy пише, поняв? <laughs> Ні, задовбав цим. Нормально так, продаємо. Я би це затестив, скільки в нього вона качає. вісім тисяч, дев'ять, шістнадцять, одинадцять. Обалдеть, нього. сто вісімдесят тисяч! Оце він чел. Оце він чел. Ну, біні на два бакса.
Да. Так, ну це і так винесуть. В принципі, не переживаю вообще. Це я сховаю, щоб мені не мішало. Auto sell можна разний робити. О, кстати, оця тема мені надо. Ну давай, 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 давай. В цей шість тисяч хп, це вообще хороше. Це, наверное, баксів сімдесят мені буде давати. Давай, let's go, фармим. Бемс. Хорошо. Це не воно? Ось сто двадцять! Вау! Оцю міняємо. Отут у мене і пішов уже gambling. Так, купляємо цю тему. Ставимо сюди. Вообще супер. тридцять один, сто двадцять, сорок два, шістдесят. Ну, коротше, непогано. У мене триста баксів в секунду вже. триста баксів. Я б, напевно, пішов далі в оцю полоску, а не в Gift you Бандіно Бомбардіно. І все, відмінив. А, ось він сто вісімдесят баксів в секунду, двісті двадцять. У нього є різні. Він може мені їх, типа, подарити, да? Типа гіфтом. Да, диви. Він мені дав двісті двадцять вісім баксів. Обалдеть. Непогано, чуєш? вісімдесят чотири, тридцять сім секунду. Мабуть, оцього я буду міняти. Свапчик. Все, чотириста дев'яносто в секунду, я вообще пацан крепкий, мажорчик. Так, ну у мене поки нубчики всякі, да? М-м. Оце ось сорок п'ять дає. Легендарний мангула. Давай цього поміняємо. Блін, ну вони мені капець дають якихось штук, всяких жорстких. Я не розумію. О, цього вони доб'ють. Я просто в шоці, я не можу розібратися. триста двадцять п'ять секунду. Обалдеть. Оце я прокачуюсь. Це я цього міняю. Жесть, мені шмоток надавали, пацани. Я вообще, ну, чел крепкий. Так, дай брейнротів продам на дві тисячі. Нормально, пойдет. Так, давай я сразу отако auto sell rare сразу. Чисто, щоб рарки мені не, за... не захламляли інвент. Ось як вона, наприклад. Ну, на що вона мені? Піпіківі мене і так ось задовбують рарні. Просто із рарних у мене тут, бач, нічого нема. Тому я, напевно, би і автосельнув е, епіки. Ну, епіки, кстати, є, але вони прям не такі крепкі, да? Ладно, епіки поки не будемо продавати. Епіки поки не будемо продавати. Давай дивитись. Що я можу купити? У мене шістдесят три тисячі. Я можу купити класне насіннячко якесь, да? Типа санфлавера. Блін, санфлавера, напевно, я куплю. Да. Давай куплю санфлавера, продам тебе і тебе. І поставлю сюди санфлавера. Все, хорошо. Ну, горохостріл е, двадцять сім демеджа, цей шістдесят шість, а цей сімдесят сім. А чо так? Не понімаю. Не понімаю. Поки не поняв. Ну хорошо, що в мене цей робить? А, це ж є мої оці всі приколи. Так, давай я пленти продам. Мені не надо. Е, що робить цей брейнрот? дванадцять, три, коротше, нубські вони. Давай я це все підбираю. Все, має сто тисяч. Я, напевно, за сто тисяч купляю собі оцю тему. Да. Новий пот, щоб більше фармити. Диви, став тут фармить бабки, пацан. Так, диви, пташка. Ну, пташка нубська. Мені, бачиш, почали нубики трохи йти. Непонятно що. Давай брейнротів продам. Продай мої брейнроти. Все, хорошо. Це він, видно, думає, що він фармить мені бабки. <laughs> Чисто байтить. <laughs> Так, хорошо. О, хороший, хороший чел пішов. Цього треба замочити. Кстати, скільки цей е, м, банана пушка стоїть. У мене вже як будто трохи є грошей. Таке відчуття. Ну, пацки вже стоять там гроші фармлять, гемблять.
Так, шістдесят п'ять доларів. Ну якраз щас тебе сюди поставимо. Ні, я не хочу дарити. Пожди, я не можу поставити. Ось, place brainrot. Все, слава Богу. Так, п'ятдесят чотири тисячі у мене є. Давай гірчик. Все, banana gun. Так, мені бомбардіро крокодило дали. сто вісімдесят баксів. Я не понімаю, Sunflower дали, та тут все продають, поняв? Тут все дають. Жесть, я не понімаю, що за banana gun. Що він робить? У них damage виростає чи що? Що робить banana gun? Shoot brainrot to damage. сто демеджа. Стріляй по брейнротам. Йому взагалі байдуже, ти поняв? Він, мабуть, кінчиться і все. Коротше, непонятна штука. Біта самий топ. Це що таке? шістдесят п'ять баксів. Ерунда. Підбираємо все, що в мене тут є. вісімдесят вісім тисяч. Хорошо. Давай сразу продавати все, що я тут назбирав. Ого, ого, пожди, може я реально можу по чувакам валити цю тему? Ну ні. Коротше, вона якась безтолкова. Ще мені Sunflower дали, що в принципі прикольно. двісті вісімнадцять дамага. Тільки я не розумію, що в них разний damage. Вообще не розумію. Так, ладно, вісімдесят дев'ять тисяч у мене є. М, сто штук стоїть Dragonfruit. сто штук стоїть Dragonfruit. Тоді давай думати. Я його купляю, чо би ні. Я його прям купляю. Тако бенц, Dragonfruit. Ну, у мене п'ять фруктів. Блін, я теж продаю. Оце тема. Вона Frozen. сімдесят два бакса. Блін, якось слабо. Або то мене просто, ну, трохи цей, пацики тут а, мені брейнротів надавали. Та й в мене тепер, типу, все ку- круто. А так то мені ж сипляться ще нубські. Ладно, мені треба сто штук, щоб я лінію прокачав. І був реально крутим перцем. У мене п'ятдесят дев'ять поки. Поки п'ятдесят дев'ять. Окей, що в мене тут? шістсот хп. Короче, нубчик. В общем, народ, я думаю, що ми в наступній серії конкретно жорстко підемо прокачуватись. І будемо вообще класними челами. А на цьому поки будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.